Доброго дня, ми з Оклахоми. Ой, який дощик у нас. Я вже зміну відпрацювала. Я сьогодні працювала з... Я сюди приїхала в чотири сорок п'ять в Рос. І працювала на іншій позиції, на новій. Ми нічого не роз... Я нічого не розвантажувала, але ми розпаковували багато всього. Потім мене поставили на одяг, розпаковувати одяг. І кож, кожен, кожну річ я повинна була повішати на, ну, повішати, а також зробити таку це, е, фіговіну при, пристегнути, яка, е, якщо ви намагаєтесь вкрасти, коротше, робить звук. Ну, коротше, вчили мене там, але багато я знала вже, куди що розлажувати. Кажу, то, то мені можете не, не, не вчити, тому що я і так знаю. Воно я вже, це те, що я робила кожен вечір. Так що, але нормально так пройшло. Подивимося, як я буду ввечері собі відчувати. Ну, буду міняти трошечки свій, е, свої звички, тому що я зазвичай лягаю дуже пізно. Вже так не прокатить, <laughs> бо завтра мені знову мені на п'яту сюди, так що. Але е, пропрацювала от до півдня. От так. Добре, поїхала. У мене там мама з дітьми зараз. Поїхала я додому. Після а, півдня доща. От у мене врожай, ще огірочки. Мама каже, о, дивись, тобі огірочки. Вона каже, не дуже. Вже, вже якось е, не так багато родять чомусь, каже, мабуть, я їх дуже рясно посадила. А ми їх їмо. Я не знаю, чи я буду консервувати, бо діти їх їдять за оба вуха. Коротше, почав у нас рости базилік. І Джуліета каже, мама, зроби базилікову курочку, яку ти робиш. Так що вечеря. О, який вечір. Вирішили вигуляти дітей. Josh, you have to wait if you're gonna be riding a bike. I can't walk as fast as you ride.
This is small.
Ага. Мабуть, до парка поїдемо. Хай трошки подихають свіжим повітрям.
I remember Dad got me
Бо завтра вже буде починатися
Oh my gosh, she's so cute. I wanna get
спека. Now we go to park. But you have to wait for us.
Hold on, you gotta stop at the stop sign.
Stop on the stop sign.
Фух. Трошки жарком потрясемо. У них нема жарка, а мамі треба потрясти. Я зробила курочку, що я вам показала, потім картоплю запекла, цвітну капусту.
Well, because also the people peppers
Of course. There's some soccer or something.
Oh, okay, well that's fine.
All right. All right, let's see.
This cross B B cheeses. We just going right here.
Ah, Josh, you over here.
It's just cross.
Through the lawn.
Do I have to pick up her?
There you go. Whoa, be careful. Come on, baby.
Look, I found a screw. What is that? A screw?
Screw? Yikes. О, тут траву покосили добре. Ой, не впевнена, чи це була добра ідея. Бо тут і коло цієї каруселі теж болото. Ров такий, капець. Yikes. What you wanna do, baby?
Uh.
Захід. Таке, ем, такий смачний запах е, мокрої трави, мокрої землі. <laughs> Кому що? Красиво. Коротше, тут у нас школа поруч з парком. І теж є парк маленький шкільний.
Oh.
І є де покататись на великах.
Yeah, it's not really wet over here.
І тут нема болота. Ну, не зовсім, не, не, не повсюди. Тут болото. Join the fun. Джоші. Боже, що за експлуатація маленьких діточок? <laughs> Be careful, baby. It was tragic.
What, Scarlett? You know how we were talking about motorcycle crashes? Yeah.
Oh, boy. You're gonna break it! You giant!
Gosh. <laughs> Those legs, oh my gosh, it's like a cartoon.
You're the most beautiful.
А тут таке небо, а тут дивіться.
Scarlett, you can't freaking fit on that. Stop.
Whoa. Really?
Trini fart.
Because I was considering to do it. <laughs> Скарлетт знайшла ще одну частину шкільної, шкільного майданчика. Блін, я тут живу вже, а, не знаю, з дві тисячі першого, майже двадцять три роки. <laughs> Я не знала про це, я ніколи тут не лазила в шкільних майданчиках.
I can't breathe.
<laughs> Ой, боже, всі дитинство згадали.
Oh my lord.
Come on! Вау. Короче, так стемніло, капець. Таке небо. Нібито не повинно більше дощу бути. Хоча фіг його знає, в Оклахомі фіг його знає. Доброго вечора, ми з Оклахоми. <laughs> Я ж не знімала, тому що зранку йду на роботу о п'ятій. І так до півдня, і потім я просто чилю, їм, релаксую. Зараз знову з'явилася енергія, я готую вечерю. Хочемо вивести дітей до бібліотеки сьогодні, їм обіцяли. Але спочатку треба, треба повечеряти, бо інші люди повернулися з роботи. Так що, якось так. А на рахунок роботи мені подобається, ви знаєте, нескладна робота. Я більше стою на одному місці і просто вішаю ці, організовую ці, ці одяг, речі, вішаю їх на вішалки і прикріпляю штучки, сигналізацію, яка потрібна, ну, якщо потрібна, правильні розміри, коротше, і це все розпоряджаю. Ну, розподіляю, а потім розвішую по крамниці. Нормально, знаєте, мені навіть більше подобається, ніж те, що я ввечері робила. Хоч і ввечері те, що мені я робила, мені теж подобається. До речі, одна з моїх менеджерів мені написала, коли ти починаєш нову позицію? Я кажу, що я вже два дні працюю. Ага, каже, я, я сумую за тобою. Каже, повертайся, нам тебе не вистачає. Я кажу, о, ну це приємно, кажу. Через два місяці <laughs> повернусь. Таке щось.
Я намішала. Нічого, смачно. Гостре.
Go on Pinterest and then I'll search it up
Так що це більше для дорослих. Дітям я щось інше зробила, але нормально, мені подобається.
on Thinking Park.
Так, я з дівчатами, двома дівчатами, зі Триніті і з Джульєт. Їдемо в бібліотеку. Повинні були їхати з Джашиком також, але Дені його а, змінив його думку, коротше, сказав на рахунок, щоб оцей магніт покидати в парку, там в якомусь пруду. Все, Джашик одразу забув про бібліотеку.
Okay, you don't have to.
Він каже, може ми швиденько покидаємо, вас там зустрінемо. Я кажу, ну я не, не, не збираюсь там сидіти. Ну, коротше, коли сходимо всі разом в бібліотеку, просто я хочу, щоб вони записалися на цю е, програму по чтенню, е, що ми робимо кожного щороку. Ну, то таке. А Тринка хоче щось там віддрукувати, тому в неї така мотивація. Так що поїхали. Давно не були ми тут. Кицька моя. М-м, запах, запах бібліотеки.
Let's do it.
Let's do it. No, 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 don't mess it up. <laughs>
So I think earlier some people were sorting the pieces and moving in piles. So don't don't mix them up too much.
Hmm.
Yeah, don't mix them up. Тут можна робити пазл, хтось вже намагався починати.
Wee.
Тринка прийшла і першим, першим ділом вона хотіла їх всіх перемішати.
There's so many cats.
Блін, я кажу, Дені, тут можна було ваш магніт кидати. Я сподіваюся, що тут можна. Ну, я знаю, що тут ходять, ходили люди навколо. Там навіть рибу ловлять. Про магніти <laughs> не дуже знаю, але, але не думаю, що це заборонено. Let me see, Trin. What is it? Is that a, a what?
One of our craft things. You have to like fold it. You have to fold these.
Uh-huh. And what is that? Is that a person?
It's like a cat.
A cat.
<laughs> And they, and they love Oreos.
Oh, wow. Цікаво. Maybe we should stop by Sam's Club and get you some.
Mm. Yay! I love, I, wait, Mom, I love the cake ones from Dollar Tree.
Mm.
They're so good.
Really? Ми тут єдині. Ну, може, там ще пара дорослих, а так Тринка єдина дівчинка, ну, єдина дитина тут. Щось там роздивляється. А ми просто змінили <laughs> Обстановку. Коротше, чилом. Вирішила йти погуляти коло пруда, бо сонце не, не смалить. У нас похмуро і тепло. Дуже приємно, як для мене це іде, ідеальний вечір. Я вже показувала це коріння отам
It's not That's so cool.
цього дерева.
That was so cool.
О, Дені пише, може, вони сюди приїдуть, не знаю. Чи вже запізно.
I saw it so close.
You did? Okay.
Yeah. That was my first time seeing it so close.
Хотіла подивитися, що тут за холмом, бо бачу там машини, а не знаю, що там є.
I was riding it for the bathroom.
I don't remember.
fun blind bag dot com.
А тут батько з сином якусь рибку зловили.
How did I remember that? Hey, look. <laughs> I know.
Дені каже, що він під'їжджає сюди теж.
Why does it look so dumb?
I can't remember what it is.
І я не знаю, чи...
Oh, wait, I remember.
А, о, бачу його.
Okay, you click here
Is it under dolls or free download?
Повертає.
Oh, free
Ага.
and free templates.
template.
А вони без магніта. <laughs> Окей. Вони просто в бібліотеку приїхали. Тут такі свіжі гілочки. Дені каже, що це, блін, по-нашому кіпрес, кіпрес, кіпаріс. Не зовсім це кіпаріс. Окей, Треня зробила цих чудиків, що вона віддрукувала. Окей, cool. Where's the other one?
Miss Circle.
Oh my goodness.
She turned into a cat. <laughs>
Wow. Interesting.
He did her Oreo.
І Oreo. Oh, wow. Awesome. Доброго дня, я з Оклахоми, ми з Оклахоми. А, при- прийшла з роботи, розігріла собі а, залишки пасти карбонари в мене з е, шинкою. І начапала туди, мама помідори свої принесла. Так що додала таке, бо знаю, що мої це їсти не будуть так, а я, а я з задоволенням. Коротше, я тут трошки підрізаю кущі, бо тут розрослися, там тут розрослися. Коротше, от тут підрізала, там з дерева деякі гілки підрізала. Тут в мене під деревом такий великий кущ ріс, що і не видно нашої кімнати тут. Зараз там сонце, там фіг посидиш. До речі, мій е, мольберт, де в мене була картина, типу, з квітами, це був Джульєтин мольберт, і вона пообіцяла його Софії. Так що нема, нема. Стоїть в мене рамочка, лежать в мене квіти, так що треба щось придумати. Так що тут обрізала. Під трамполіном у мене там купа вже якісь кущів росло.
Скоро будуть дупу колоти дітям. Коротше, підрізала їх. Тут в мене от багато гілок, треба ще. Це так, починаю. Коротше, завелася я трошки. Трава покошена, бачите. Ну, коротше, поки тіньок був, я різала. Зараз вже сонечко сюди йде і вже нема бажання. Отут добре, отут затишно. Тут в мене коло калітки якесь дерево росте. Коротше, якщо дати волю, природа все собою <laughs> заполонить. Це таке. Так що треба доглядати. Такий у нас вечір, ви знаєте, недушний, свіжий. Мені прям от захотілося вогника, так що у нас вогник. До речі, що хотіла сказати. Сьогодні моя менеджерка на моїй ранковій зміні, моя нова менеджерка, да, сказала, що о, в мене добре виходить з одягом, що я вже а, досягла мети, якої вони хотіли від мене а, в розпаковці цих коробок. Що, каже, на другий день ти вже досягла мети, це дуже добре. Каже, продовжуй в тому дусі. Я кажу, є дуже приємно, так що прикольно. При, при, приємно, коли тебе цінують. Так, все, ми коло, ми коло вогню. Well, I don't want marshmallows. Do you want marshmallows? Oh, well, you should get some. Go check if you have it.
I just came out here.
And I came out long time ago and I'm chilling. <laughs> Каже, ви що, ти що, вийшла без е, маршмеллоу? Я кажу, та я вийшла просто для вогника, а не для маршмеллоу. Ті, хто хочуть, хай виходять з маршмеллоу.
Are we going to the
Лілі, is she teasing you?
Wait.
Вона так е, дивиться за тим маршмеллоу.
Wait, you.
Геб з другом, вони перед роботою. Careful.
I'm excited to see how it.
Girl and her kitty.
Oh, air conditioning.
Yeah, they also.
Uh, wait.
А, я не встигла, вона так їй е, давала шматочки тортії, і та за, підіймалася, їх забирала в неї зверху.
Wait, her car? Oh, yeah, yeah.
Show, show how you were doing. She eating right now?
Oh. Oh, it's okay. It'll be back by then.
Lily?
Mom, when's your car gonna be done?
Hopefully. Well, he said maybe tomorrow evening. Ути-пути, ути-пути, oh my darling.
Because you forgot Josh.
Так, все, підкидати більше не будемо дрова. Тому що деяким час вже готуватися до ліжка. Хоч в мене, хоч, блін, і прокидаюсь рано, але в мене все одне запал енергії під вечір. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.